Одна, єдина, неподільна, від Карпат до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей. Усі люди самі браття. Але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу, допоки вони гноблять наш народ. Шановні, ну я.
Нас немає ворогів, це було наше гасло, що в Майдану немає ворогів, в Майдану є тільки друзі. Немає ворогів, є тільки друзі. Все, в мене щось не римується. Ми зараз котру годину маємо? Скажіть, будь ласка, бо дуже швидко. 2 хвилини, так. Я дуже прошу, давайте так. Я просто не можу модерувати промовляючих. Я просто хочу до всіх, хто хоче висловитися, виступити. Пам'ятайте, від кожного слова, яке пролунає на Майдані, це наша з вами особиста відповідальність. Кожне слово або згуртує Майдан, або люди будуть думати, йти мені на Майдан чи не йти. Скажіть, будь ласка, йти людям на Майдан чи не йти? Що ми думаємо? Я забула, що в нас там буде. Приходь до нас, приходь до нас, приходь до нас, приходь до нас. Прості, світлі емоції, прості, гарні речі будуть збирати людей. Прості, такі речі, які не будуть розколювати, а будуть навпаки нас всіх збирати. Я дуже дивуюся, що взагалі з'являються якісь речі, які можуть взагалі... На Майдані ми якраз всі стоїмо, всі разом. І я дуже рада, що зараз... Скільки, котра година, скажіть? Вот, і ми зараз...